Якщо ви вирішили вже користуватися не прозорим скотчем, а скотчем з вашим логотипом, брендованим, да, зараз відповім на самі такі популярні питання. Одне з них, ну як же замовити цей скотч з логотипом і що потрібно? Перше, вам потрібно обрати, якої буде ширини скотч, тому що скотч може бути ж не тільки стандартний, типу 48 мм, а може бути там і повище 24 мм, може бути широким 144 мм. Ну ви обираєте, що ж ви будете пакувати, для чого він вам потрібен. Наприклад, ви обрали там 48 мм стандартний. Далі потрібно обрати, на якій основі буде наноситися ваш логотип, тому що він цінової політики є двох варіантів. Перший — це прозора й біла, це стандартна ціна йде, і друга — це коли буде йти заливка, це йде на 10% дорожче. Як бачимо, це в нас іде заливка, але вона може бути будь-якого кольору, там хоч пурпурно-фіолетова, без різниці. Далі нам потрібен ваш логотип. Вам не потрібно заморачуватися, там, наймати якогось дизайнера, щоб він вам рисував макет, платити гроші. Ні, ви навіть можете зробити там фотографію вивіски вашого магазина, і наш дизайнер зробить вам візуалізацію. Вона буде виглядати приблизно ось так. Тут ви вже будете бачити, яка ширина скотча, який буде логотип, це йде кліше, от яке воно буде напечатуватися. Наприклад, яке буде розстояння між логотипом, пантони кольорів. Це ви все бачите. Якщо коли ви вже узгодили ваш логотип, що вам все подобається, коригувати його не потрібно, ми потім його запускаємо в роботу. 5-7 робочих днів ваш логотип готовий. Далі ви отримуєте перше, це от роботу з дизайнером, це за наш рахунок, і доставка новою поштою, і також кліше, також за наш рахунок. І все.